Сто років тому Генрі Форд сказав про Model T, що цей продукт вразить ринок наче блискавка. І сьогодні його слова звучать особливо актуально в контексті електрифікації бренду. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а це український дебют електричного Ford Mustang Mach E. Безперечно, це найяскравіша прем'єра в лінійці Форда за останні роки. І тепер дилерам буде що показати клієнтам на фоні зростання попиту на електромобілі. За шістдесят років свого існування Mustang став найбільш впізнаваним брендом в історії автомобілів. Його навіть було визнано найпопулярнішим спортивним купе у світі. І тепер Ford вирішив розширити лінійку моделей з легендарним скакуном на емблемі та створити СУВ зі спортивним характером, який при цьому не шкодить екології. Mustang Mach-E – це знакова для Ford модель, адже це перша повністю електрична машина бренду, яка з'явилася, до речі, в Америці в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вже за два роки дебютувала у Європі, де на неї чекали з нетерпінням, адже тільки в дві тисячі двадцять першому році європейці придбали двадцять три тисячі ось таких автомобілів. Безумовно, зараз найкращий час для офіційного дебюту Mach-E в Україні, тому що ринок електрокарів росте шаленими темпами. В дві тисячі двадцять третьому році українці придбали втричі більше електричок, ніж у дві тисячі двадцять другому. Взагалі для мене Мустанг – це більше, ніж успішне купе чи ікона маскл-карів. Фактично з мустангів розпочиналася моя журналістська історія. Тому що, страшно сказати, в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я потрапив до групи медійників, яку Віннер возив в Америку, де ми ганялися на мустангах четвертої генерації в школі легендарного гонщика Боба Бондуранта.
Mach-E створено на глибоко доопрацьованій платформі Куги, але при довжині в чотириста сімдесят три сантиметри Мустанг довший за бензиновий кросовер на двадцять сантиметрів. І за пропорціями він ближчий до оригінального купе Мустанг, хоча і значно вище посаджений, бо має кліренс сто сорок сім міліметрів. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. І якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок покаже чотири пропозиції на електричний Mustang Mach-E від офіційних дилерів Ford в Україні. Насправді в електрокарі легко впізнається генетика Мустанга, тому що якщо подивитися в профіль, добре видно ось цей акулячий ніс, довгий капот, короткі звиси, матричні фари, які, до речі, прив'язані до навігаційної системи і вміють вирізати автомобілі на зустрічній смузі, аби не засліплювати водіїв, мають три ось цих характерних мустангівських світлодіодних стрічки. Ну і куди ж без легендарного, хоч і трохи видозміненого логотипа у вигляді дикого мустанга. Активні заслінки решітки зачиняються автоматично, допомагаючи оптимізувати аеродинаміку, або ж відчиняються, коли потрібне додаткове охолодження. На кузові багато декору вкрито чорним глянцем. Це і спойлер ззаду, і молдинги на дверях, і накладки на порогах, на арках крил та бамперах. Відсилки до Мустанга є і ззаду. Ось ці широченні плечі, типово мустангівські, трисекційні світлодіодні ліхтарі, ну і, зрозуміло, той самий жеребець. Двері багажника мають електропривод і безконтактне відкривання, і в нього входить чотириста два літри. Але якщо скласти спинки, то вийде вже тисяча чотириста двадцять літрів. Але це не єдиний багажник, тому що є ще один спереду. Так, він невеликий, тільки вісімдесят один літр, зате виконаний у вигляді пластикової ємності із дренажем. Тобто тут буде зручно перевозити брудне взуття чи, наприклад, мокре спорядження. Для Mustang Mach-E доступно шість кольорів металік, мій фаворит – блакитний Grabber Blue. Хоча і червоний Lucid Red виглядає ефектно. Мустанги пропонуються в Україні в єдиній комплектації преміум. Це означає, що їх взуто в легкосплавні диски з шинами двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. І через ці диски дуже добре видно червоні гальмівні супорти Brembo. На передніх колесах навіть чотирипоршневі.
Завдяки відсутності традиційних ручок профіль сприймається дуже аеродинамічним, а двері відчиняються завдяки натисканню кнопки, яка називається E-Latch. І чим Mach-E вигідно відрізняється від аутентичного купе, це, звичайно, зручністю посадки, адже кросовер на двадцять п'ять сантиметрів вищий. І що в салоні в першу чергу привертає увагу наче магнітом, це, зрозуміло, ось цей величезний п'ятнадцять і п'ять дюймовий сенсорний екран на центральній консолі за розмірами чимось нагадує монітор звичайного комп'ютера, тільки який розвернуто вертикально. Просунута мультимедійна система Sync чотири розпізнає голосові команди і бездротовим способом з'єднується з Android Auto та Apple CarPlay. У монітора є величезна фізична ручка регулювання, до якої, в залежності від обраної функції, на екрані домальовується ефектна шкала. Цікаво, що програми, якими ви часто користуєтеся, з'являються на екрані одразу після запуску автомобіля. Зрозуміло, що на такому величезному екрані дуже виграшно виглядає картинка з камери огляду на триста шістдесят градусів. А щоб не заблукати в такому складному і великому меню, можна скористатися цифровим посібником водія. Зрозуміло, що можна також впливати на темперамент Mach-E, тому що у нього є три різних режими. Щоденний режим називається Active, також є режим Whisper, це комфортні налаштування, де встановлено максимально обережні налаштування системи контролю тяги і стабілізації. І є третій спортивний режим їзди, який називається Untamed, тобто неприручений, а з максимально загостреними реакціями педалі газу і керма. У водія є свій окремий екран, це десятидвадюймова цифрова панель приладів, мобільний, можна зарядити на бездротовому полі потужністю п'ятнадцять ват. А за музику в салоні відповідає аудіосистема Bang енд Olufsen на десять динаміків, характерною рисою якої є величезний саундбар, який розтягнувся на всю ширину салону. І кермо, і передні крісла мають підігрів. Салон обтягнуто шкірою, вона штучна, але це швидше данина еко. Крісла водія та переднього пасажира регулюються у восьми напрямках, і у обох є підтримка поперека. Ззаду вдосталь місця, і, на щастя, завалений купеподібний дах не тисне на маківку. Просунутий круїз-контроль Ford Copilot триста шістдесят Assist два нуль має функцію зупинки та старту.
Автопілот має камери, які спостерігають за обличчям і концентрацією водія, і, відповідно, не просить драйвера триматися за кермо. Серед електроніки є цікава система активного маневрування, яка допомагає об'їжджати машини, що раптом зупинилися, та система виявлення зустрічного трафіку при повороті наліво. А тепер переходимо до того, що технічно відрізняє Mach-E від інших мустангів. Адже українська комплектація преміум має на увазі, що електрокар йде з двома електромоторами сумарною потужністю двісті шістдесят дев'ять кінських сил і акумуляторною батареєю на сімдесят п'ять кіловат годин. Літій-іонну батарею розташовано в підпіллі між осями для низького центру мас, що сприяє кращій керованості і стійкості мустанга. Батареї, перевірені при морозах мінус сорок, закріплені у водонепроникному корпусі, оточені захистом від пошкодження під час аварій. А ка бе живить два електродвигуна, які видають обертальний момент п'ятсот вісімдесят ньютон-метрів. І виробник каже, що Mach-E дарує більший кайф від їзди, ніж звичайний Мустанг. Адже максимальна тяга мотора доступна вже за пів секунди після натискання на акселератор. До речі, Mach-E має функцію, яка дозволяє керувати розгоном і уповільненням тільки за рахунок однієї педалі газу. А електропідсилювач працює з короткою рейкою, що дає точність і швидкість реакції керма. До того ж, така повнопривідна трансмісія може гнучко дозувати кількість тяги на кожному з моторів від нуля до ста відсотків. В результаті динаміка непогана, на розгін до сотні Mach-E витрачає шість цілих три десятих секунди. Хоча показник максимальної швидкості не зашкалює і обмежений на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину, що є доволі типовим для багатьох електрокарів. Цікаво, що навігаційна система розраховує запас ходу в залежності від рельєфу, через який прокладено маршрут. При цьому запас ходу для різних водіїв, зареєстрованих під різними профілями, може відрізнятися через різний стиль їзди. Кожен порт заряджання Mustang Mach-E має світлодіодне кільце, такий собі індикатор заряду батареї. Від потужної зарядки на сто п'ятнадцять кіловат Mach-E здатен зарядити батарею з десяти до вісімдесяти відсотків усього за тридцять вісім хвилин. А від домашньої розетки запас ходу росте на чотирнадцять кілометрів за одну годину зарядки. Тобто потрібно більше семи годин, щоб зарядитися до вісімдесяти відсотків. Краще встановити настінний блок Ford Connected Wallbox, який дасть шістдесят два кілометри за годину і дозволить зарядити батарею за п'ять годин і сорок хвилин.
Mach-E у єдиній українській комплектації преміум коштує два мільйони сорок три тисячі гривень. Фактично стільки ж коштує B M W i чотири, який не є кросовером, а просто ліфтбек. Якщо ж подивитися на B M W i X три чи Mercedes E Q C, то вони вже значно дорожчі. Фактично, це цінник неофіційної Tesla Model Y, пригнаної із Європи дві тисячі двадцять другого року випуску, але позбавленої будь-якої гарантії, на відміну від Mustang Mach-E. Гарантія на електричний Mustang становить два роки без обмеження пробігу. Так, це менше, ніж на моделі з двигунами внутрішнього згоряння. З іншого боку, гарантія на А К Б становить вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів. Наостанок тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».